Друзі, вітаю! Сьогодні 23 січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії вже відомий вам Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
І сьогодні, друже, пропоную поговорити про останню публікацію. Я більш ніж переконаний, що ти її бачив у виданні Reuters про те, що Путін готовий уже там припиняти так звану СВО, нібито він досяг усіх цілей, тому що економіка російська валиться. І валиться вона тому, що були введені санкції <clears throat> раніше різного роду, зараз не лише санкції Джозефа Байдена, які він вів на завершення своєї каденції, відіграють роль, це системна робота, так як пишуть у виданні. Звісно, санкції останні Білого дому вони додали до цього тиску, але пишуть вони, що Трамп пообіцяв ввести там якісь санкції неймовірні. Ну, зокрема, вчора в Truth Social він відповідний пост зробив, ти його також точно бачив. Твоя оцінка не те, що цієї публікації, а такого міркування. Бо Reuters, посилаючись на якісь 5 джерел у Кремлі, стверджує, що дійсно там Путін уже готовий ледь чи не здаватися і кричить аврал. Чи справді це так і що ти з цього приводу думаєш?
Ну, давай, мабуть, почнемо з того, що подібні публікації можуть бути в тому числі і інспіровані самими росіянами. Давайте не будемо про це забувати. Ми не можемо відкидати цю тезу. Я не думаю, що вона якраз має відношення до конкретно цієї публікації, але іноді росіяни через отакі поважні абсолютно видання, вони зливають певну інформацію, тобто вони санкціонують якимось своїм чиновникам виходити на контакт, зливати якби якусь там інформацію, ну, типу зливати, ну, в лапках, ми ж розуміємо, да, що вони це роблять з певною там метою, і потім поширювати якісь наративи, які, ну, фактично вигідні десь виходять, можливо, Російській Федерації. Але, ну, в даному конкретному випадку я б тут на що звернув увагу. Чи є проблеми з російською економікою? Так, є. В принципі, про це всі знають, і до них дуже сильно доклав руку президент Байден, коли він підписав оцей, власне, свій указ про санкції стосовно і тіньового флоту, і деяких інших речей. Ну, я знаю, що третина валютної виручки росіян просто зависла. Третина. Це для них це колосальні гроші. І з великою ймовірністю вона в найближчий час в Росію не зайде. А там надходження доларів взагалі на рівні 90-го року. 90-го. Тобто це ще навіть не розпад <clears throat> Радянського Союзу. І багато інших питань, проблем, з якими вони регулярно стикаються. Дивіться, Путін останні кілька днів його почали витягати. Він навіть почав ходити і типу пробувати заспокоїти громадян, що ми зробимо індексацію, да, ми зробимо перерахунок, не хвилюйтеся, нічого страшного немає, соціальні виплати будуть там на тому ж рівні, ми додамо ті відсотки, які з'їла інфляція, там і тому подібне. Про що це? Про те, що реально, ну, якесь бурління воно є, і це починають вже відчувати, власне, громадяни. І тому Путіну на це треба реагувати. Ну, так що з точки зору критичної ситуації в економіці, чи ситуація, яка наближається до критичної, тут є певне раціональне зерно. Плюс заява Трампа, оця, да, ну, Трамп може насправді зараз дуже легко завалити Росію. Причому він навіть не буде думати про Україну, він буде тупо забезпечувати свої національні інтереси. Тому що, як він сказав на інавгурації, Америка буде продавати свої енергоресурси всьому світу. Якщо Америка продає енергоресурси всьому світу, значить світ не купує які енергоресурси? Російські. З арабами він домовиться, у Трампа прекрасні відносини з шейхами, там, саудитами, там питань нема. А росіян просто розміняють, ну, наприклад, да, там, в цій ситуації. Так що з приводу проблем якихось в економіці, ну, певна логіка тут є. Ключове питання, як довго може оця передінфарктна ситуація тягнутися для російської економіки? Який ще, грубо кажучи, який ще запас міцності, власне, у Росії є? І тут, на жаль, може я, не знаю, там занадто песимістичний, певний запас міцності ще присутній. Це як наш організм, коли в нього немає якихось інших ресурсів, він починає їсти сам себе, витягувати соки з себе, і так же, в принципі, може діяти і економіка. Цей запас міцності не надто великий, але якийсь час Путін воювати ще, в принципі, може. Тут момент ще інший. От вони пишуть, Путін, типу, досяг всіх своїх цілей, які він хотів. І там називаються дві цілі, правильно? Дві ключові цілі. Там сухопутний коридор до Криму. Ну, ми можемо сказати, в принципі, так, він цього хотів, він його зараз має, правда, він прострілюється, він, ну, не такий, якби він там, да, він хотів би його, звичайно, розширити там і так далі, але, ну, він, в принципі, є. А інший момент, він якби підірвав спроможність ЗСУ, а де він підірвав спроможність ЗСУ? В Курській області. Ну, Україна після того отримала набагато більше зброї, підтримки, техніки, і ця техніка нікуди з України не поїде. Розумієте, нам же її не дали на час, нам її дали назавжди. Всі системи Петріот, танки, там, Хаймарси і багато всього іншого залишиться в Україні. І, власне,
Ну, я поправлю, тільки залишиться те, що залишилося вцілілим.
да, я зрозуміло кажу з мінусом, з вичитом того, що було втрачено, власне, на там полі бою, але ми розуміємо, що ці втрати не йдуть, наприклад, в жодне порівняння з російськими втратами. Ті ж, скажімо, ті ж осінт-аналітики, які аналізують втрати російської техніки, вони наводять точно так же втрати української, різниця там разюча.
Разюча, да? І при тому, що переважну більшість того, що там росіяни намагалися знищити у нас, воно якось відновлювалося значною мірою, да? Воно там знову йшло в стрій. Чому? Тому що, грубо кажучи, там підбити «Леопард» чи «Абрамс», якщо його витягають хоча б з поля бою, він їде куди? Він їде в Польщу. В Польщі його ремонтують, і він повертається. А куди вести росіянам? В них немає комплектуючих. Вони можуть тільки з двох чи з трьох зліпити один. От в них така система. Так що тут просто виникають питання з приводу того, що Путін досяг всіх цілей. Мені здається, що це якраз може бути вкинута спеціальна інформація.
Угу.
Що Путін якби говорить, дивіться, ну окей, що потім, до речі, це можна було продати внутрішньому користувачу.
Угу.
Дивіться, ми ж от підірвали, як там сказав один якийсь неадекват, він же за сумісництвом, здається, депутат Держдури, ну, ми ж якби знищили потенціал ВСУ, тому що ВСУ, ну ЗСУ, да, не воює вже радянською українською зброєю, а воює, типу, західною. От ми ж, типу, знищили. Це реальна цитата. Ну, це вона була ще в тому році, я коли це почув, але це ж було сказано публічно, це якби аргумент для внутрішнього користувача.
Угу.
От дивіться, ми типу зробили, про що ми говоримо. Так що, можливо, це якраз був такий відвертий злив, яким Путін намагається скористатися, щоб вже підготувати собі, ну, маневр для якогось там виступу. А по економіці, да, ситуація така, що, в принципі, Росію можна добивати. І, до речі, ще отут цікавий один факт. Удари, які Україна наносить по НПЗ, і продовжує це робити, ну, з певною регулярністю, вони ж допомагають тому ж Трампу в логіки його виходу на енергоринок, так, там, на захоплення позицій на енергоринку.
Угу.
Чому? Тому що Росія, на відміну від Сполучених Штатів, не має потужностей для довготривалого і великого зберігання, наприклад, нафти. У них весь цикл побудований так. Ми видобули, воно десь там пару днів, тижнів побуло на перевалці, продали. Якщо от перебити процес зберігання, не буде де зберігати, вони не встигнуть просто продавати. А зараз особливо і не купують. Китай останні 2 тижні купує будь-яку нафту, тільки не російську. І я думаю, що Путін якраз з Сі Цзіньпінем про це і говорив. І просив, ну, що відбувається, чому ви не берете нашу нафту?
Окей, тоді таке запитання. То що, виходить, Путін готовий до переговорів?
Так він був готовий ще в минулому році.
Так, почекай, з кожної праски лунає, що Путін не готовий, Путін переговори вести не буде, я тільки чую це і від влади особливо.
Питання... Ні-ні-ні. Ну, я розумію, чому наша влада так говорить в деякі моменти, да? Чому така теза є. Там, до речі, теж знову вони щось заплуталися в цих показниках. Да? Там Єрмак каже, що ми можемо прямо от зараз закінчити, особливо якщо Трамп зробить, да, там допоможе, він може це зробити.
Угу.
Подоляк каже 8 місяців, ну, тобто, ну, Знову тут, ну ви, хлопці, визначіться, будь ласка, і якби скажіть, щоб ми приблизно знали, на що орієнтуватися. А там, ну, президент говорив про якісь інші речі. Президент, до речі, найкраще відповів і дуже правильно. Він сказав, що, слухайте, ну питання ж не в терміні, да? Ми ж говоримо про реальність цього, ну, завершення війни, про справедливість завершення війни. І це правильний підхід, що треба мислити не категоріями там днів, тижнів, місяців, давайте мислити категоріями мети або результатів, які ми будемо, власне, скажімо, там мати.
Угу.
Ну, з приводу, от Путін не готовий до перемовин в тому форматі, в якому хочемо ми. І, наприклад, можливо, в тому форматі, до якого схиляється зараз Трамп, але він готовий до перемовин в своєму форматі. Один на один зі Сполученими Штатами, один на один. Вирішити всі питання, зберегти контроль над частиною території України і домогтися зняття частини санкцій. Для нього це прекрасний варіант буде.
Угу. Окей, а на який формат сценарій готовий Трамп?
А от тут цікавий момент. Я думаю, що у Трампа спочатку було одне розуміння, зараз воно поступово починає змінюватися. По-перше, він, мабуть, краще зараз знає і розуміє, наскільки Росія реально слабка. Ну, тобто в нього були, мабуть, спочатку одні думки, зараз йому показали, що не все так райдужно, як розказують росіяни.
Угу.
І ситуація для них не дуже. І дійсно ми можемо якби, ну, там, додавити, да, передавити і так далі. Він же про це прямо каже.
Ну так.
Ну, він же каже, що я зроблю тобі послугу, Вова. <laughs> Типу, да, я тобі дам можливість викрутитися. Хочеш, давай. Ну, якби ми домовимося, але я зроблю послугу. А якщо ти не захочеш, ну тоді пеняй на себе.
Так, чекай, а я перепрошую, зараз ми повернемося до сценарію. Так, можливо, простіше було б Трампу зараз підштовхнути зараз цю всю історію і посипалася б Росія?
Отут тут та ж проблема, яка була у адміністрації Байдена, а до цього була, мабуть, у інших адміністрацій. Вони просто не вони бояться цього процесу, бо вони не знають, на що він виверне.
Угу.
Хоча, ну, тут є певне раціональне зерно. Якщо ти не можеш контролювати процес, а вони не можуть його повністю контролювати, процес, ну, завалу, да?
Так.
Ну, це ж може призвести до наслідків, які вони не спрогнозують. От в чому суть. І вони хочуть, щоб це, якщо вже хаос, то це принаймні був би контрольований хаос.
Угу. Угу.
Ну і крім того, у Трампа дуже сильні думки частини його оточення, які вважають, що якщо Росія завалиться, це кратно посилить Китай. І Китай просто забере там якісь залишки, і ми будемо мати тоді справу з монстром.
Угу.
Да? То краще, щоб вони були типу удвох і іноді навіть один одного трошки там десь врівноважували. Це ж, до речі, я ж не якусь новину кажу, про це ж багато дослідників писали, що в них є реальні побоювання, американських дослідників, що якщо ми завалимо Росію, то просто на трупі Росії Ну, якби роз'їсться Китай, да? Він просто все зжере, і якби ми будемо мати справу з Китаєм величезним.
В такому випадку, от на твою думку, який для Трампа сценарій прийнятний щодо України?
Так от дивись, який сценарій у Трампа взагалі, що він там бачить собі далі? Да?
Окей, так.
Він хоче, щоб дійсно війна закінчилася, припинили вбивати людей, як він говорить, ну це його така певна фішка.
Угу.
Його влаштує варіант, ну фактично заморозки, ну як ми про це, да, обговорювали, але в нього є вже розуміння, що Україна повинна отримати гарантії. Тобто це повинен бути не процес там на 4 роки його президентства, а на більш довгу перспективу. Ну, про це ж Рубіо врешті-решт сказав. Він каже, що
Так він сказав 2-4 роки. Слухай, він 2-4 роки.
ні, Рубіо сказав, що ми не хочемо укласти таку угоду, щоб через 4-5 років Росія переозброїлася і напала знову.
Угу.
Тобто логіка яка? Ми завершимо активну фазу бойових дій, але Україна буде в такому стані, що Росія просто не повторить те, що вона робила раніше. Крим, Донецька область, Луганська область, ну вона там теж за дужками для Трампа. Давай речі своїми іменами називати, це дуже цинічно, але ж вони не приховують цього. Вони ж прямо про це говорять. Ну, Волц виступає, каже, ми свідомі того, що ми не зможемо це повернути, Україна повинна бути свідома і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Головне, щоб припинилася активна фаза бойових дій, і в них була впевненість, у них була впевненість, що Путін не повторить те, що він зробив в 22-му році.
Окей, тоді в мене таке запитання якраз про цю впевненість і про гарантії. Бо Зеленський сказав, ну, до речі, він сказав, я готовий до переговорів із Путіним, це буквально остання заява, якщо Сполучені Штати Америки нам дадуть гарантії, що Росія потім, ну, не нападе. Він уже навіть не говорить там про території і так далі, тому що якраз ці компроміси, питання вже однозначно путь Трампа вирішено, вони будуть. І дуже багато в останні 2 дні я бачу повідомлень про миротворчу місію, та навіть більш ніж 2 дні. Ну це фактично тема топ номер 1 сьогодні, принаймні в українських ЗМІ. Зеленський говорить про те, що буквально от позавчора на форумі в Давосі, що 200 тисяч потрібно для України. Мене запитували в 24 каналі, а чому 200? Кажу, ну я не знаю. Ну чесно, не знаю.
Він, до речі, потім виправився, сказав, що ви не так зрозуміли, він не те мав на увазі.
Так. Так. Але потім сказав, та можливо й більше, ніж 200 тисяч. Ну, це теж там було сказано з ним. Бо якщо ми не зможемо фінансово утримувати армію, а це якраз те, що я допускав публічно, коли коментував, кажу, питання буде в грошах стояти. 800 тисяч утримати за власний рахунок нереально. Ну, це, ну, ви ж не...
Нереально. Ну, тобто в нас Буде певний період такий перехідний, коли армія буде там скорочуватися.
Так.
Зрозуміло, що ми будемо мати, наприклад, 250 тисяч армію мінімум, постійну, да, яка буде постійно, плюс резерв, плюс оця базова військова підготовка, територіальна оборона і багато оцих всіх речей.
Так, і
Але миротворці, вони потрібні обов'язково. І дивись, суть же цих миротворців в чому? Ну, давай називати речі своїми іменами. Це живий щит. Живий щит. Просто люди, які з паспортами Британії, Франції, Нідерландів, зараз називають три ці країни, да, що вони обговорюють ці питання, в першу чергу.
так.
Вони ж члени країн НАТО, дві країни мають ядерну зброю при цьому, Франція і Британія. Вони знаходяться на лінії розмежування, можливо, не прямо на цій лінії, але, ну, створюють певний такий живий ланцюг. І це достатня гарантія, щоб Росія не почала якусь атаку, тому що вона змушена буде вдарити по ним, і тоді це почне Третю світову війну. От така логіка. До речі, вона може спрацювати.
Це ж, послухай, ну я вважаю цю логіку абсолютно хибною, тому що знищення там, ну не дай Боже, звичайно, одного солдата, двох взводу, бригади ніяким чином не повпливало на те, що розпочалася третя війна в Іраку, після Іраку, після В'єтнаму, Афганістану. Ну, там також гинули солдати НАТО. Послухайте, ну це...
Але вони гинули в протистоянні з ким? З терористами.
Ну, а що це змінює? Що це змінює?
Терористами. Ні, ні, це принциповий момент. Це принциповий момент. Тут же ж мова йде про Росію, да, про Російську Федерацію, де буде в усьому підкреслено, що ці миротворці є представниками країн НАТО. Тобто, ну як, ви почнете, якщо там якась буде провокація, це одна історія, да, там, наприклад. Але ну як, велика війна, це те ж саме, що Путін нападає, наприклад, на Естонію.
Ну.
Наприклад, да? Як буде, правда, діяти НАТО в випадку нападу на Естонію, там, на Нарву, да? Ми не знаємо, давай відверто говорити. Є навіть така формула, називається казус Нарви, да? Що колись при Трампі першому ще президентстві моделювали ситуацію, і щось їм це моделювання не дуже сподобалося, <laughs> тому що не факт, що Альянс якби відразу там втрутився. Але ну, ми інших механізмів зараз не маємо. Слухай, ну, але і Путіну це ж дозволить зберегти обличчя. Він скаже, що дивіться, ми типу дійшли до НАТО, да, бо це ж будуть типу натівські солдати. Ми дійшли до НАТО, НАТО окупувало Україну, ну там, окупувало Україну, да? Все, ми якби виконали завдання, ми збільшили значить, відстань до нашої території, відтіснили якби НАТО. Росіянам зайде, вони схавають. Тому тут варіант з миротворцями, ну для нас, ну на фоні всіх інших гарантій, він може виглядати ще більш-менш прийнятно.
Так.
Причому їх не треба 200 тисяч. Їх може бути, як написав сьогодні, хто ж там написав, The Times, здається, чи Financial Times, да?
Financial Times.
Їх може бути 40-50 тисяч.
40-50 тисяч, але вони будуть розосереджені по всій лінії, власне, в базових точках, да, знаходитися. І це живий щит, який не дасть можливість зробити певний напад. До речі, от дивись, паралель.
Угу.
Сполучені Штати Америки і за Трампа першого, давай так говорити, першого, да, і за Байдена дотримувалися такої позиції, що в деяких країнах НАТО на східному фланзі, які є найбільш вразливими з можливої точки, ну, там, зору нападу зі сторони Росії, вони збільшували американський контингент.
Угу.
Не сильно. В Сувалський коридор, до речі, при Байдені прибуло 400 військових.
Так.
Але суть яка? Там неважливо, чи 40, чи 400. Суть в тому, що вони громадяни Сполучених Штатів Америки. І логіка така, це засіб стримування. Ти можеш вдарити, ти можеш напасти, але ти не нападеш не на естонців, не на латвійців, там, да, там, не на литовців, ти нападеш на американців в тому числі.
Угу.
І це, по суті, може спровокувати Третю світову війну, а може не спровокувати. Це стратегічна невизначеність, але я нагадаю, що за такою стратегічною невизначеністю Тайвань живе вже бозна який рік. Бо в них, наприклад, в документі з Сполученими Штатами ніде не написано, що Штати обов'язково приходять з військовою допомогою у випадку нападу. Да? Але там написано, можуть прийти, а можуть не прийти. І це стримуючий фактор, бо Китай розуміє, ну як ми будемо виправдовувати? Ну це ж ризиковано. От з Росією повинна пройти така ж сама історія. Слухай, давай відверто. Я думаю, що багато західних країн, і в тому числі Трамп, вони про це не говорять, але вони десь розраховують, що оця перерва в 4-5 років, в 4-5 років, ну яка буде, да, після завершення гарячої фази війни, просто природньо призведе до певної зміни влади в Російській Федерації. Там буде трошки адекватніший уряд, з яким буде простіше домовитися, ніж з Путіним.
Ну, можливо, мені складно будувати прогноз, бо за таких сценаріїв може і Путіна не стати. Він же ж там, ну, я розумію, що там є два крила зараз, яке одне впирається щодо підписання угоди, а друге готове.
Ось.
Бо одні справді хочуть, а інші ні. Якщо Путін не хоче, ну підпише хтось інший. Інфаркт міокарда, інсульт, рак і так далі.
От я ж про це і кажу, розумієш, тут цікавий просто момент. А навіть якщо і угода, навіть якщо призупинення, ніхто ж з Росії санкції на другий день не зніме. Ну давайте відверто.
Ну так.
Європейці про це прямо сказали. Доки не будуть повернуті всі території, санкції будуть. Ніхто не буде купувати російський газ. Ну, може, крім цього, там Орбана і Фіцо, і то не факт. Бо якщо Трамп скаже, ні, хлопці, ви купуєте скраплений газ, вони куплять скраплений газ. У Фіцо взагалі питання, чи буде він ще при владі в найближчий час. Може його там взагалі і відправлять, скажімо, в відставку.
Ну так.
Так що тут от є такі розрахунки, вони поки дуже так, знаєш, ну як чорнетка, проглядаються, але ну вони є, і ми повинні виходити з того, що вони, в принципі, можуть бути втілені в життя.
Мгм.
Єдине, в що я зараз не вірю абсолютно, і про що говорив Зеленський, Це те, що в цьому миротворчому контингенті повинні бути американці. Цього, скоріш за все, не буде. Трамп
Та я також виключаюся.
на це принципово просто не піде. Але це будуть контингенти інших країн під загальним керівництвом американців.
Угу. Навіть так. Ну, можливо, нехай буде.
Так, буде генерал, вони ще інтегрують, можливо, в майбутньому частину системи в систему протиракетної оборони НАТО. А хто керує цією системою в Європі? Європейці? Да, американці, які сидять в Рамштайні, ну, окей, які в Рамштайні сидять і ще в інших там місцях.
Мені невідомо.
А зараз, до речі, де вони базу будують? В Румунії.
В Польщі.
В Румунії і в Польщі. В Румунії і в Польщі. От чого вони будують в Румунії і Польщі? Це ж ближче якби до Росії, да? <laughs> Тобто от в цьому плані тут є такі певні моменти. Їх заклав ще Байден, але я дивлюся, що Трамп від них відмовлятися не збирається.
Угу.
Чому? Тому що йому вигідна ця історія.
Ну, я також.
Жодного американського солдата, там тільки будуть, знаєш, ці консультанти, експерти, інструктори і люди з великою кількістю зірок чи якимось там розміром зірок на погонах, які будуть всім цим просто керувати.
Так, я також робив припущення, що зовнішня політика Сполучених Штатів Америки залишається сталою за будь-якого президента, інструменти дещо змінюються. Ну так, будуть відтінки, але за великим рахунком це не на шкоду буде Америці самій. А в мене таке ще уточнююче до тебе запитання, друже. Справді, Трамп зробив заяву сенсаційну про санкції. Безвідносно до того, що він там писав про те, хто там допоміг перемогти гітлерівську Німеччину, бо, виявляється, навіть в Кремлі незадоволені виникають, треба було сказати сири-сири, а не Росія. Ну, то така справа.
Та ви що?
Ну, да, ну це ж, знаєш, ну, пропаганда чистої води, 100%.
<laughs> Маніпуляція, маніпуляція, да.
Мовляв, союз єдиний народів СРСР победил, ми не одні.
Мгм.
І саме ці санкції, вони спровокували появу публікації, про яку ми з тобою говорили, точніше намір Трампа. Ну і дійсно, Трамп може це зробити. Але я особисто не чув жодної заяви від керівництва Європейського Союзу чи керівників країн Європейського Союзу щодо підтримки такої ініціативи. Говорив про це лише екс-голова МЗС Литви. Все. Крапка. Більше жоден керівник, ні керівництво Європейського Союзу не сказало: так, ми за посилення санкцій, треба просто Росію добити, залишилося трішки. І я сьогодні, ну, чесно кажучи, просто не хочу говорити це слово, але був обурений тим, як керівництво Польщі, Туск та президент Польщі казали, ми повинні примусити Путіна, щоб він благав про переговори. Я говорю, так не питання, це зробити дуже легко. Ти щойно це прокоментував. Вони за півкроку до економічного колапсу. Просто їх треба підштовхнути. Європа це могла б зробити. Бо я поки що бачаю лише бажання Європи купувати більше російського газу, більше російської нафти, щоб їм ніхто не заважав. Чому вони мовчать?
Ну, вони мовчать, тому що вони ще не розуміють, а як взагалі в них відносини з Трампом будуть складатися. Оце ключовий момент, мені здається.
Так що ж у нас нагода підіграти Трампу, сказати так, да, давайте.
Вони не можуть підіграти поки що через те, що в них немає єдності в цілому, да, от в Європейському Союзі. Але дивись, я переконаний, я погоджуюся повністю з тобою, що значна частина з них хотіла би спокійно купувати, заробляти і займатися тим, чим вони займалися, але Трамп їх все ж таки доламає. Ну, він змусить їх купувати американське. Тобто, як би вони зараз не пручалися, перед ними буде така просто умова, від якої вони нікуди не подінуться, і тому вони зараз тягнуть. Вони зараз просто ще хочуть подивитися, як воно де виверне. Може, вони чекають, що Трамп до них звернеться і скаже: давайте долучайтеся. Ну, от якби, давайте разом там, да.
Та ну вибач мені, ну це вже взагалі цинізм.
Да, так а почекаєш, а що ти хочеш, ну, від людей, які третій рік спостерігають за тим, що відбувається, допомагають, нема питань, але вони ж далеко не однорідні. Далеко не однорідні, да? Бо там є угорці, є словаки, є голландці, є там французи, да, німці, тобто вони всі різні в цьому плані. Тому от мені здається, що вони зараз просто трошки ще вичікують, вони думають, а як нам правильно зробити? От Трамп зараз трохи оце накидає, накидає, потім трошки він десь так попуститься, і ми, власне, почнемо діяти. Є ще один момент, він менш для нас приємний. Вони можуть чекати 23 лютого виборів в Німеччині. Розуміння, як там зміниться ситуація, яка буде конфігурація, як це вплине в цілому на ЄС, а потім думати, якось налагоджувати нові відносини з Сполученими Штатами. Бо Трамп дуже не любить Шольца, це ж не питання в Маску. Маск йому сказали, він робить, да? А от з Мерцем вони можуть домовитися, і тому, можливо, вони чекають, доки вони остаточно будуть розуміти, яка буде всередині ситуація в Європі, і тоді говорити з Трампом.
Ну, що шансів практично немає.
Вони можуть собі це дозволити. Це ми собі не можемо дозволити, бо для нас це місяць, як мінімум, додатковий.
Так, так.
Да. А вони, ну слухай, вони виходять зі своїх інтересів. Вони 24 числа розкажуть про страшну війну 3 роки, про те, що вони з Україною були, є, будуть і так далі, і будуть чекати результатів виборів до Бундестагу.
Ну, до речі, Фрідріх Мерц сьогодні зробив заяву про те, що якщо він стане канцлером Німеччини, він введе жорсткі заходи проти нелегальних мігрантів. І мені дуже врізалося в вухо, це абсолютно один в один, тут ти правильно говориш, погоджуюсь. Ну, бач, що то спілкуватися з розумною людиною, фахівцем. Правильно ти говориш, що, ну, направду так і є. Тут будуть чекати виборів, а Мерц уже робить такий закид і пас до Трампа.
Наперед, да.
Ну, що ж, така реалія, цинічна європейська політика. Така сама, як і Ну, не така сама цинічна, звісно, а <laughs> цинічна політика на YouTube-каналі Ігоря Рейтеровича. Про неї він там розповідає, друзі, дуже багато, дуже влучно. Канал молодий, але просто круто зростає. Повірте, цікаво, тому підпишіться на нього, посилання я залишу в описі під цим відео. Сам дивлюся і вам рекомендую. Друже, нині тобі готовий сказати велике дякую. Також сподіваюся, що глядачі долучаться до таких самих ж коментарів. Ну, якщо комусь не сподобалась дискусія, то ви обов'язково це напишіть. Повірте, нам також цікаво знати вашу іншу відмінну думку. Але політика справді цинічна. Дякую тобі, друже, що ти був сьогодні з нами.
Дякую.
Спасибі, що долучаєшся, знаходиш час, і ми намагаємося розкласти складну політику світову на прості елементарні речі, аби глядачі розуміли, що власне відбувається. Побачимось.